Вітаю вас, мої дорогенькі! Сьогодні п'ятниця, коли я пишу цей таро-розклад. Захотілося для вас і на стосунки зробити. Буде три варіанти. Раз, два, три. А, заплутані стосунки. Хто не може розібратися, як далі бути, що робити у стосунках. Давайте подивимось, оберіть свій камінець, перший, другий, третій варіант, який ви камінець обираєте. А ми будемо дивитись, що в ваших стосунках, які тенденції і підказки від карт. Підказки від карт. Давайте перший варіант – заплутані стосунки, другий варіант – заплутані стосунки, третій варіант – заплутані стосунки. В чому їх заплутаність? Давайте дивитися. Перший варіант. Так, тут хтось в таких мечових енергіях, можуть бути ревнощі, до речі, давайте ці відсунемо трошки подалі. Ревності, ваш партнер або партнерка налаштовані якось не дуже лагідно, так? Все було начебто добре, розвивалися стосунки, але якась настала справедливість у ваших стосунках. А що це за справедливість? У когось є діти в цих стосунках, і, схоже, це вас, ну, це й пов'язує. Вас діти можуть, у кого вони є, пов'язувати. Або ж хтось навіть хотів в глибині душі, хтось хотів дітей від цієї людини, про які ви стосунки тут думаєте. Так, хотів стабільні відносини, якщо вони не є такими. І відпускати тут партнер вас точно що не збирався. Давайте подивимось. Тут дуже сильне притяжіння сексуальне один до одного. І ви, в принципі, дивилися вже в перспективи, але якісь зради могли настати, або такі, знаєте, обмани. І вас розкидало, можливо, когось на відстань. Чоловік тут може бути імператором, хто, якщо дивиться з чоловіків, ви такі можете займати певну посаду, вмієте заробляти гроші. Дівчата, це ваш такий чоловік, я зараз описую. Щось було зруйновано, був якийсь вибір. І чоловік пішов у стосунки, а ну це з ким він пішов? Міг обрати таку жінку, яка при грошах. Це можете бути і не ви.
Звісно ж, вас це настроїло вороже, хтось з дівчат, якщо така у вас ситуація. Ви могли спілкуватися і в інтернеті. Давайте подивимось. Та він а, був незрілим саме в ваших стосунках. Ну, таку мені тут картинку показують. Напишіть, як воно у вас резонує, чи ваша ситуація, чи геть не ваша, можливо, переізберіть варіантик. А ми подивимось зараз підказку від карт, як карти бачать вирішення цієї ситуації. Чи варто продовжувати, чи не варто, яким чином варто тут продовжувати, що робити. Ну, вам дуже важко тут кажуть. Тут повинні бути важливі вирішення. Тут навіть як у трьох, можливо, якщо тут трикутник, зібратися і щось вирішувати. Ого, рідкий випадок такий. Бо тут є диявольські прив'язки, можливо, навіть магію хтось на чоловіка робив тут. Імператора. Хто тут робив магію? Звідкись він уїхав, він також мог бути у відлюдниках. Ну, тут точно, що якісь стосунки зруйновані, хтось на відстані. А що ж радять тут карти? Ну, радять по справедливості вирішення прийняти. Можливо, навіть по інтернету поспілкуватися, але бажаніше у трьох зібратися. І хоч це важко, так, це непросто. Але ж це важливо, тут саме так поспілкуватися. Ну, дивіться, знову мені тут дублює. Розберіться, хто тут кохана, хто тут е, якби хоче розборок, якась жінка. Ну, звісно ж, ображена сторона хоче. Причому тут двояко, тут можете бути з того боку, і з того боку. Це ж загальний розклад. Ну, тут мені показують, що повинно бути вирішення. Да, тут увійдуть хтось у щасливе кохання. Скоріш за все, у ваш саме бік буде вирішення щасливе. Все ж таки, хтось третій зайвий був, але ж ви йдете у своє щасливе майбутнє. Лише е, потрібно прояснення тут. Прояснення, а, розмови. Чесність тут потрібна, якщо були якісь обмани та зради, потрібна чесність тут. Лише правда допоможе зробити важливі і, головне, справедливі рішення. Давайте другий варіант. Хто брав червоний камінець? Що тут у вас?
Хтось налаштований на стосунки і заточений на матеріальному. Працює хтось, заробляє гроші. Можливо, жінкам тут не вистачає уваги від чоловіка, який постійно на роботі. Постійно він трудиться, він вам пояснює, що я ж працюю, я заради нас то все роблю. І він, ну, не хоче він таких ото розборок, він каже, що не подобається, я пішов, отак може казати. Не подобається, я знайду ту, яка оцінить мене. Ну так, він е, бажає, щоб його слово було останнім. Так, він е, описує чоловіка, дивіться, під свою вже ситуацію. Він е, самолюбивий, е, дітей може любити, так, і у вас можуть бути діти з ним м, сумісні, або хотілося б. І дивіться, в принципі, може поводити себе іноді як дитина. А ви ж, дивіться, тут луна і сонце, так, місяць і сонце. Ви, ваша пара взагалі благословенна. Ви дуже один одного доповнюєте. І тут ось карта закохані говорить, і тут навіть так, в когось ви навіть вінчалися, може хтось із вас. Напишіть, до речі, хто вінчався і як ви на сьогодні вважаєте це правильним, неправильним. Тут, в принципі, таких е, суцільних проблем я не бачу, що лише що чоловік багато працює, а щось було зруйновано. Ага. Жінка може йому пеняти на те, що вона, е, що вона свою кар'єру за нього зруйнувати могла, так, віддала сім'ї всю себе, а він, як їй вважається, недооцінює її жертви. Але ж я вас запевняю, ну тут, до речі, жіночки, а ви не лукавите, дивіться самі. В капс. Так, він вам може якісь дарунки дарувати. Ви ж, до речі, вже давно у вас е, ваша. Так, Але тут якесь щастя було зруйновано, в когось брак міг розпастися, в когось, вибачте, навіть партнер. Ну, таке мені показують, мог піти в інші світи. Дивіться, дивляться ж багато вже по своїй ситуації. Нікому не бажаю, але тут показують і таке. І ви запитуєте, чи буде новий, можливо, ви так запитуєте. Та, так, дівчата, в кого військовий може бути. О, ну навіть зразу два. І тут ще такий один момент. Дивіться, у кого е, все ж таки пішов в інші світи, е, героїчно, можливо, загинув, того е, підтримка друга, можливо, бути чоловіка. Це, ну, це так іде. Це у невеликого відсотка саме так і відіграється. До речі, напишіть, у кого так, я не знаю, мені те, що показують в потоці, те я й кажу. Так, і по справедливості. Ви, до речі, можете спочатку дуже так холодно сприймати, можливо, цей чоловік почне ухажувати за вами, але ж потім настануть щирі почуття. Вас тим, що ви і не похожі, не схожі один на одного, і е, навіть на чоловіка того вашого не схожі, або у когось просто новий чоловік буде, розумієте? Але він не буде схожий на попередніх, не буде на вас схожий, тим він вас і буде привлікати. Ви будете закриватися, дивіться. Навіть така, як амазонка, захищати свої території. Так, ви, ну, бо ви втомлені, ви вже боїте, боїтеся довірятися комусь. Але, запевняю вас, настане той момент, той щасливий день, коли ви все ж таки відкритесь. Дивіться, дві двійки. О, зверніть навіть увагу на двадцять друге число, друге число, двадцять друге. І настане якийсь момент, по-перше, неповернення у минуле і закриття його. І нове життя. Ну так, як я й кажу, ось карта Мир показує перехід на інший рівень, на геть інше життя у вас почнеться. До речі, веселе і радісне і в мирі. В мирі це вже, ну, великий громадний шанс на це. Навіть хочеться закінчити на цьому цей другий варіант. Дивіться, вихід на інший, кращий, вищий рівень, і на це є величезний шанс у вас. Тобто ви це переживете, всі негаразди, всі ті моменти, можливо, печалі і скорботи, в кого так, то Обов'язково ви це переживете і вийдете в краще. Я вам цього бажаю. Хай буде так. Пишіть, до речі, в коментарях, підсилюйте ці енергії потужні, щоб так і було. Так, третій варіант, рожевий камінець. О, ну тут у нас переможеці, переможці і переможеці, так? Гарні, вродливі, в чомусь ви вже перемогли. Ви в чомусь вже перемогли долю. Ви переможеця по життю, ви, ну, або переможець, ви вмієте заробити кошти, вони вас люблять і вони у вас є. Але все одно вам чогось не вистачає, подивіться на цю карту. Ви сидите і думаєте, а що далі? Що далі? Чого я досяг чи чого я досягла? Тут можуть бути чоловіки такі, які і власний будинок придбали або побудували, і є у вас і гай, і, до речі, і кохана. І ви, дівчата, якщо дивитесь, ви кохана чоловіком, але він вам може бути якимось таким скучним, скажімо <laughs> так, ну, нуднуватим, так? Ой, дівчата, я вас умоляю, від добра добра не шукають же ж, да. Що ж вас так бентежить, поясніть мені. Ну, дивіться, хтось, хтось знову ж у трикутнику, але тут вже бачу два чоловіка, той, що постарше може бути чоловік, якийсь помолодше, так, і ви стоїте на виборі, немовби. Ну, дівчата, до вас хтось залицяється, так, молодший, тому у вас такі настрої. Давайте підказку від карт уже зразу ж. Вам слід відмовитись, але від чого? Покажіть. Угу. Від е, гонитвою за грошима показують, вони вас не зроблять щасливими. А що, яка порада ще тут? Якась підвисла ситуація, зруйнована. Ага. Ну, старе у вас тут показують, як зруйнується, бо ви самі зруйнуєте. Ану, покажіть, заради щасливого майбутнього у коханні саме. Так, ваш вибір, бачу, що йде на молодого, бо він дуже з такими почуттями до вас, з такими шаленими енергіями. Але ж вас і хтось не хоче відпускати. Дуже важко буде хтось ваш відпускати вас.
А ну, що тут? Так, бо, ну, людина з... Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Тут чоловік буде боротися, той, що є у вас, або той, що був ось до цього молодого, енергійного такого. Так, він відлюдник і він вважає, що ви лише його королева пентаклів, його дружина, яка має бути лише з ним. Угу. Тут дуже сильно ви його притягуєте, тут потрібно буде розбиратися і якісь навіть ледь не відступні якісь, але ж його, мабуть, гроші ж то не привлікають так. Він каже, ми ж з тобою у шлюбі, невже ти зруйнуєш наш шлюб такий із-за яких-то, як він каже, мимольотних своїх е, потягів, проявів, яких-то сексуальних е, стосунків. Угу. Ну, він буде признаватися у коханні вам, цей чоловік, і казати, що без вас він просто не зможе. Дівчата, дивіться, тут такі страсті, прямо як Санта-Барбара, не знаю, пишіть, у кого так воно відіграється, я ж то на загал. До речі, в індивідуальних більш конкретно і більш ваша ситуація ж відіграється. Пишіть для цього у Viber або Telegram. Будемо розглядати саме вашу Санту-Барбару, так? Так, але ж тут цікава така історія. Ну, буде все по справедливості, я вас запевняю. І там, де більш е, вкладається, хтось буде вкладатися у ваші стосунки. Ну, бачу, як немов би цей новий кавалер. А що ж буде по факту далі? Да, бачу, що ви таки підете. Підете за своїми бажаннями. Так, бо ви така дієва, знаєте, дієва, вогняна. І тут мені показують, що по колесу фортуни, в принципі, вам вдача допомагає. Ви зірка, ви можете бути яскравою, вам розбивали серце, обманювали, ви мені тут говорите, немов би ваша душа вийшла на розмову і зізнаєтеся тут, що ви вже так не можете, що цей а, чоловік, який був у вас, він також гуляв, можливо, зраджував вам, король кубків, так, Nine of Cups. А ви хочете бути, щоб вас одну кохали, вас одну бажали, і не хочете ні з ким, щоб ситуація була у ваших руках. Ну, вона буде. А ну, і то давайте виложимо.
Буде так. Тут також карта мир виходить. Дивіться, старші аркани останні. Ну, туз жезлів, це не старша, але також значуща карта. Буде прорив у вашому житті, буде ситуація у ваших руках. Як ви схочете, так і буде. Але ж бачу вихід на новий рівень якийсь. На новий рівень. Ну, кожного своє відіграється. Більш бачу таких ситуацій, як в нове ви йдете кохання, але ж, можливо, хтось, якщо дуже постарається, той чоловік, який був з вами, не агресією, а саме коханням. І дивіться, карта підказка на дні, що у коханні. Ви обираєте кохання. Тож, всім вам бажаю щирого кохання, головне взаємного. І хай все у вас складається якомога краще. Головне миру нам на нашій українській землі. І хай буде так. Амінь. Пишіть, коментуйте, я вас люблю. До нових скорих зустрічей.